Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Ну що ж, я дуже-дуже-дуже давно чекав, і нарешті у нас в колекції з'явиться Tarmac. Ось така Nissan Silvia S п'ятнадцять в моєму улюбленому обвісі. І, ну, знаєте, це прям дійсно щось новеньке, бо Mini джі ті у нас уже були. Mini джі ті, чесно кажучи, мені не до кінця подобається, а ось Tarmac ще не пробував. Знову ж таки, можете написати в коментарях, що ще нам спробувати в колекцію, можливо, якісь взагалі no-name фірми або якісь, навпаки, дуже популярні фірми. Е, і ми постараємося їх знайти, придбати та зробити на них огляд. Ну, ви, ви як знаєте, що у нас чесні огляди, я що бачу, те й кажу. Якщо мені не подобається, то мені не подобається. Якщо мені подобається, то це залишається обов'язково у нас в колекції. Так, ну що ж, давайте спробуємо більш-менш обережно відкрити. До речі, сама коробочка, ліцензія, всі діла. Це не те, щоб реклама, але ось цей магазин. У нас вже не перша покупка в Squan Union. Ви можете спокійно переходити, це довірені хлопці, вони продають різні моделі, різні моделі. Вони продають, до речі, чоловічків ось таких от всяких. От, там, там, коротше, можете переходити без проблем, купувати, передзамовлення у них є і так далі. Так от, знову ж таки, це не реклама, це скоріше дружа, дружня порада. Так, ну що, ось така всяка інформація. Модель один шістдесят чотири, Vertex, Nissan Silvia S п'ятнадцять, White Metallic. Фух, завжди, завжди, знаєте, така інтригуюча річ, е, завжди інтригуюча річ, що ж там буде всередині, от яке воно буде, бо розпакованих я їх, чесно кажучи, не бачив, ще дуже сильно хочу синю собі. Так, і... Ну, слухайте, поки що мені подобається на перший, на перший взгляд, да. Так. Окей, окей. Ну, давайте так. Поки що, поки що дійсно подобається. Пакування, пакування прям клас. Давайте обережно дістанемо. Так, ну що ж, сам блістерочок, нічого зайвого. Давайте відкладемо. Так, ну що ж, і сама Сільвія. Ну, слухайте, вау чи не вау? Ну, мабуть, мабуть, все ж таки вау.
Прикольно. Це у нас так пофарбовано. Ні, це у нас окремі деталі. Прикольно. Дуже хочеться все і одразу розглянути, але ладно. Ладно. Давайте, як завжди, борт у нас з деколями. Приємно виглядає. Чесно кажучи, взагалі не бачу якихось прям косяків чи ще чогось. Гарно виглядає, дійсно гарно виглядає. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бачимо всякі написи. Написи теж гарно зроблені. Слухайте, прикольно. Диски. Диски, ну, не знаю, мені чи колір не дуже подобається. Я знав, що мені, вірогідніше всього, не сподобається колір. Я бачив ось тут ці диски. Не знаю, не знаю, поки що не зрозуміло, але скоріше ні, чим так. Але завжди можна щось свапнути прикольне. Так, знову ж таки, можете написати в особистих, точніше, не в особистих <laughs> повідомленнях, а в коментарях, чи подобається вам, чи щось хотіли би змінити. Так, передня частина, там є у нас інтеркулери, всі діла, вони там, по-моєму, взагалі наче як, як окрема частина. Прикольно, прикольно виглядає. Так, е, наші фари зроблені окремою запчастинкою, це завжди дуже приємно. Це означає, що ми можемо, чисто теоретично, ми можемо розсверлити, ага, не розсверлити, розібрати тачку і зробити, щоб фари світилися. Це завжди приємно. Так, теж косяків не бачу. Слухайте, мені подобається. Поворотнички на своєму місці. Виглядає офігенно. Vertex у нас на лобовому склі. Правий руль. Це приємненько теж. Ну, логічно, що там буде правий, але ж ми знаємо, що є і ліві рулі. Так, ну, до речі, от знаю, що дзеркала в таких моделях дуже часто відпадають. Тут тримаються наче класно. І дзеркала так само, абсолютно так само, вони є окремою деталлю. Тобто вони не частинка скла, а вони окрема деталь. Слухайте, це приємно. Це приємно. Прям кайф. Кайф. Е, далі. Задня частина, задня частина, прям, знаєте, ну от прям п'ятнашка Сільвія. Прям, прям да. Е, хотілось би, хотілось би мати е, значки. На капоті хотілося б значок Сільвії мати. Ось цей, знаєте, е, молнія така. Хотілося б мати його тут. І хотілося б, мабуть, мати напис, ну, логотип Nissan.
Але я думаю, з цим складнощі. Я думаю, що вони, ну, сам Tarmac, вони, мабуть, беруть ліцензію не у Nissan, а беруть ліцензію саме у Обвіса, тобто у самого Vertex беруть, чи Vertex, чи Vertex, можете поправити. Е, вони беруть ліцензію у Обвіса і роблять, коротше, по ліцензії Обвіса на тачку. Ну, якось так, ладно. Знову ж таки, можете мене поправити в коментарях внизу. Я завжди читаю коментарі, стараюсь вам відповідати. А, прям, у, слухайте, тільки що помітив, як це зробити. Е, дзеркало у нас теж зсередини промальоване. Давайте спробую ось так зробити. Дивіться, дзеркало зсередини теж промальоване. Блін, ну це вартує п'ятсот гривень. <laughs> Так, дійсно, тачка мені вийшла в п'ятсот гривень. Ну, грубо кажучи, там якраз знижечка зараз, тому там сорок, чотириста п'ятдесят гривень. О, чотириста п'ятдесят гривень плюс доставочка. Прикольно, прикольно. Е, так от, є у нас, е, є у нас е, сайт, <laughs> є у нас Vertex чи Vertex, знову ж таки, будь ласка, поправте. Бо зазвичай Vertex чи Vertex. Ну от іноді блогерів е, чую Vertex, іноді чую Vertex. Е, як правильно називати, чесно кажучи, фіг його зна. Я думаю, кому як зручно. Так от, е, ліхтарі задні, це теж, я спочатку думав, що це якась кенді фарба, але ні, це прям окрема запчастинка і прям прикольно, прикольно виглядає, знаєте, набагато краще, ніж деколі. Прям набагато краще. Е, і можна знову ж таки зробити, щоб вони світилися. Класно. Так, давайте під нижче подивимося. TarmacWorks, один шістдесят чотири Vertex Nissan Silvia S п'ятнадцять Made in China. Made in China. Так от, далі у нас є два гвинти для того, щоб розібрати тачку, можливо, для того, щоб закастомити її і так далі. Е, також є, я так розумію, що можливо, можливо, якщо на стендик якийсь ставити, то можна закрутити сюди, як воно називається? Коротше, гвинтик теж можна закрутити, і буде вона там собі стояти. Ну, слухайте, прикольно, прикольно продумано. Не знаю, на що оця дірочка, абсолютно не маю поняття, але і біс з нею. Е, якісь трошечки як тоненькі колесика, тоненькі якісь колесика, давайте візьмемо, давайте візьмемо, наприклад, Hot Wheels, це у нас п'ятисотий Mercedes, і, ну, прям різниця, різниця дуже велика, прям дуже велика, я думаю, майже, Ну, мабуть, навіть в половину. В половину навіть різниця від Hot Wheels. Але в цілому, давайте, мабуть, навіть, знаєте, візьмемо. Ось у мене є Сільвія тринашка. Тринашка ж, да? А, чотирка, вибачаюся. чотирнадцята Сільвія від Hot Wheels. Давайте трошечки порівняємо. Трошечки порівняємо. Ну, як мінімум, бачимо, що Hot Wheels порядком більше. Вона, ну, вона чотирка і ширша, і довша. Прям цікаво, цікаво. Ну, ми знаємо, що е, Hot Wheels це не, знаєте, як кажуть, True один шістдесят чотири. Це у нас, ну, Hot Wheels формат а-ля один шістдесят чотири, але не зовсім. Так от, е, це у нас звичайна премка. І порівняємо. Просто, не знаю навіть навіщо, але давайте просто порівняємо. Е, як в цілому виглядає. Бо ось ця премка в магазині там п'ятсот п'ятдесят гривень коштує, е, і ось цей Tarmac коштував там теж п'ятсот гривень. Тобто, по суті, по суті, цінова політика прям, ну, однакова. Але, але виглядають, чесно кажучи, зовсім по-різному. Ну, окрім того, що це різні кузова, е, ще й в цілому виглядають по-різному. Ну, слухайте, сказати, що преміум от прям набагато гірше виглядає, ніж Tarmac, ну, не можу сказати. Не можу сказати. Е, чи можу я сказати, що Hot Wheels Premium, знаєте, е, менш, менш докладено зусиль до деталей сто відсотків, але я думаю, там якісь свої нюанси, так би мовити. А в цілому, в цілому, ну, слухайте, це круто. Якщо ви збираєте прем е, від Hot Wheels, то вам обов'язково треба спробувати Tarmac. Е, на рахунок Mini джі ті, е, спробуйте, можливо, вам зайде. Ну, чесно, мені особисто не дуже зайшло. Ну, от прям не дуже зайшло. Е, на превеликий жаль, було пару моделей. Е, і якось, ну, таке. Е, чи хочу я ще собі Tarmac? Ну, слухайте, це прям кайф і, походу, хочу. <laughs> Бо, знаєте, з премом, ну, знаєте, як ми до премка, до премок ставимося, ми їх майже не збираємо, але в цілому, в цілому вони у нас є, там штучок, мабуть, п'ятнадцять від сили. Збираємо тільки те, що дуже подобається, тому якось так. А от Tarmac, ну, слухайте, виглядає класно. Прям виглядає дійсно класно. І найголовніше, найголовніше, що мені подобається, те, що тут більше пропрацьовані деталі, і вони, знаєте, більш такі трошечки роблять унікальність моделі кращою і дороговізна. Е, якщо просто порівнювати, то теж тут виглядає трошечки дорожче і солідніше. Хоча, хоча, е, от мені не дуже подобається розмір. Бо от наче один шістдесят чотири, і тут, ну, Hot Wheels'івський один шістдесят чотири. Ну, не знаю. Не знаю. От е, треба просто зрозуміти, де, де прям правда. Да? Давайте ще от прям всі премочки візьмемо, які тут є. Ну, от Hot Wheels, Hot Wheels, він прям весь, прям весь більше. І по висоті більше, і по довжині абсолютно всі тачки теж більші. Е, ну, по ширині, ну да, і по ширині теж, по суті, всі трошечки, але більше. Ну, дех, дехто трохи більше, дехто трошечки ще трошечки більше. <laughs> Але, але виглядає, виглядає, от прям нічим не гірше, раджу сто відсотків. Е, а, давайте ще за салон. За салон, вибачаюсь, забув зовсім. За салон. Е, правий руль, правий руль, салон на місці. Е, не можу сказати, що там прям якийсь лютий салон, знаєте, прям карчелига. Ні, звичайні напівковші там стоять. І в цілому все. Е, датчики стоять там, де вони зазвичай. Е, в Сільвії ці е, воздухозаборники, чи як вони там правильно називаються. Е, там зазвичай датчики, датчики Греді всякі стоять і так далі. Це нормальна темка. Це пропрацьовано і прикольно виглядає. Так, ну і по суті все. Задній ряд, до речі, взагалі не можу зрозуміти, чи є там задній ряд. Мабуть, ну, мабуть, якийсь номінальний є. Номінальний якийсь є, але, чесно кажучи, не бачу. Не бачу. Ну і біс з ним. Е, головне, що тачка виглядає супер круто. Ну от прям дійсно, от мені прям зайшло. Якщо збирати премочки, то, то тоді вже і збирати Tarmac. Е, хочу ще Kaido House, хочу ще щось там спробувати, все ж таки спробувати щось з Mini джі ті. Е, знову ж таки, Джонні Лайтінг у нас періодично буває. Е, ну, коротше, можете щось порадити класне, і я сподіваюся, ми його все ж таки знайдемо, якісь прикольні тачечки, і зробимо огляд. Все, вибачаюсь, наговорив вам на цілих п'ятнадцять хвилин, тому всім пока-пока. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, вподобаєчку, написати коментар, будь ласка, дуже прошу, відповідайте на мої питання. Це допомагає трошечки Ютубу зрозуміти, що у нас тут дійсно щось відбувається, а не тиха тишина. Все, всім пока-пока.